Ти подиви на цих ватників. Вони Харків захоплюють, Одесу вони захоплюють. Менінгітні, блядь. Да воюєте ви, сука, дронами іранськими. У вас свого майже нема нічого. Боєприпаси у вас з Кореї попросили, щоб дали. Вони ВПК своє. Блядь, що ви накрутили? У вас сухпайок ви з Білорусії просите, щоб білоруси вам сухпайок робили. Ви на одяг свій гляньте. Китай, вироблено в Китаї. Нація ви, гамнюки ви. Ви забули, як під Києвом вам українці на одному ентузіазмі люлей надали, да попалили вас. Давно це було, то вам нагадають. Україні допомогу, да срать ми хотіли на цю допомогу. Ми вилами вас поколимо у шльопки. А українцям треба менше вестись на цю брехню, яку айтішники за бабки тулять. Слава Україні, героям слава!